Вітаю на каналі. Сьогодні ми розберемо фінал другого сезону Fallout, епізод під назвою «Стріп». Це була дика подорож до Нью-Вегаса, яка дала нам багато відповідей, але залишила ще більше запитань на третій сезон. Перед тим, як ми зануримося в радіоактивні піски Мохаве, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Ваша підтримка допомагає мені створювати ці розбори та пробиватися крізь алгоритми Ютуба. Дякую і погнали до огляду. Ти поставив на надію і програв, каже цифровий Роберт Хаус із наручного дисплея, поки Гуль заглядає в порожні кріокапсули. Він сподівався знайти там свою дружину та доньку, але натомість знайшов лише тишу. Проте для нас, глядачів, ця ставка на другий сезон багато в чому зіграла. Фінал зумів об'єднати більшість шалених ідей сезону, хоча й залишив кілька ниток незавершеними. Чи була вся історія сховища 31 лише підготовкою до третього сезону? Що сталося з кланами Братства Сталі, що воюють між собою? Попри брак повного відчуття завершеності, Стріп залишається чудовим епізодом, який пов'язує докупи найважливіші аспекти цієї ексцентричної поїздки. Окреме шанування шоуранерам за те, що вони пройшли через весь сезон, так і не підтвердивши жоден канонічний фінал гри Fallout New Vegas. У серії є лише тонка відсилка. Фраза Хауса про те, що протягом років його тіло ставало мішенню для мандрівних шукачів пригод, які хотіли щось довести. Це натякає на те, що кур'єр міг убити його висохлу оболонку, але шоу вчасно зупиняється, щоб не анулювати особисте проходження кожного гравця. Повернення самого Хауса виглядає цікаво, хоча й дещо поверхнево, ми знаємо, що він геній. Але як саме він досяг цієї цифрової форми, залежної від холодного синтезу? Дивно, що знаменита платинова фішка так і не з'явилася в кадрі. Можливо, відповіді чекають на нас у третьому сезоні, адже миготливий екран у фінальних кадрах чітко дає зрозуміти, це був не останній раз, коли ми бачили Роберта Хауса. Роль Хауса в цьому фіналі – це скоріше навігатор для Гуля, який нарешті отримав доступ до управлінського сховища Vault-Tec. Декого може розчарувати той факт, що дворічна подорож Купера закінчилася лише листівкою, яка вказує на Колорадо. Але фраза «ти поставив на надію і програв» підкреслює: Гуль зараз ближче до повернення своєї ідентичності як Купера Говарда, ніж будь-коли.
Надія – це симптом людяності, і навіть ця невдача його не зламала. Барбі Дженні можуть бути не у Вегасі, але вони живі. Питання, де саме, це вже інтрига на майбутнє. Тим часом Люсі отримує свій емоційний момент, але не з сурогатним батьком Гулем, а зі своїм справжнім батьком Генком. Запустивши власне промивання мізків, щоб не видати таємниці свого проєкту контролю над розумом, Генк стає саме тим батьком, яким Люсі його завжди вважала – добрим, ніжним і люблячим. У цьому є щось від чорного дзеркала. Солодкий момент, який став можливим лише завдяки зловісній технології. Кайл Маклаклен та Елла Пернелл були неперевершеними протягом усього сезону, але ці кілька секунд – їхня найкраща гра в серіалі. Цей сумний момент миттєво контрастує з прибуттям Максимуса. Їхні з Люсі обійми стають цілющим антидотом синтетичній любові Генка. Ця сцена однаково важлива і для Максимуса, який більшу частину епізоду провів, борючись із кігтями смерті. Бійня була епічною. Розірвана плоть, щелепи, що відлітають від черепів – все це передало виснаження та неймовірну силу найбільших хижаків пустки. Особливо круто було бачити Максимуса без броні, озброєного лише палицею та рулеткою від казино замість щита. Це справжній показник його росту. Йому не потрібна сталева обшивка, щоб захищати нужденних. Він нарешті став тією доброю людиною, якою його хотів бачити батько. Звісно, палиця – поганий аргумент проти смертокігтів, тому в стилі месників на допомогу приходить НКР. Окремий захват викликало відтворення слоумо снайперського пострілу з вступного ролика Fallout. Це чистий фан-сервіс, від якого неможливо не зрадіти. Ми також повертаємося до Легіону Цезаря, якого не бачили з третьої серії. Маколей Калкін, який тепер хибно коронований як єдиний істинний Цезар, видає чудовий жарт про захоплення Вегаса та побудову палацу Цезаря поверх нього. НКР, можливо, очистила Стріп від кігтів смерті, але на горизонті з'явився ще небезпечніший звір. Проте не все так гладко. Фінал занадто сильно фокусується на майбутньому, часто за рахунок завершення поточних історій. Сюжетна лінія сховищ виглядає як багатосерійна підготовка до наступного сезону без реальних наслідків.
Жодної розв'язки для Норма, який виявив вірус рукотворної еволюції, жодного зв'язку між канадським корінням Стеф та її планами. Персонажі в сховищах не пройшли через значуще зростання, і це виглядає дещо фруструюче. Історія Братства Сталі також залишилася без крапки, адже шоу просто покинуло тему громадянської війни в той самий момент, коли вона спалахнула. Хоча сцена після титрів обіцяє, що Квінтус повернеться з гуркотом. Виявлення креслень Ліберті Прайма змусило фанатів буквально підстрибнути на стільцях. З огляду на те, як серіал оживляє ікони ігор, я не можу дочекатися, коли цей гігантський робот крокуватиме полями битв третього сезону. Фінал другого сезону більше схожий на середину шляху, ніж на фінал. Він не зміг зробити ці 8 епізодів завершеною аркою, але він з'єднав усі шматочки докупи та дав відповіді на багато запитань. Найбільше досягнення серії – це емоційні моменти персонажів, від гірких прощань до надії, що знову спалахнула. А що ви думаєте про фінал? Чи сподобалося вам повернення Хауса? І чи чекаєте ви на Ліберті Прайма в наступному сезоні? Пишіть свої теорії в коментарях. Дякую, що шукаєте глибину разом зі мною. Пам'ятайте, найкраще майбутнє готується сьогодні, тож не забувайте про вподобайки та підписку. Дякую за перегляд і побачимося на поверхні.